Добіг час новин на Першому західному. Розповідаємо про усе, що трапилося, трапляється протягом дня третього грудня. Вітаю вас. Будапештському меморандуму, який мав захистити Україну тридцять років. Остап Стахів на волі, за нього внесли заставу. А на узбережжях українці дедалі частіше натрапляють на вибухові пристрої. Про події доби, яка минає, більше в нашому традиційному огляді. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга привіз до штаб-квартири НАТО Будапештський меморандум. Цей договір, укладений тридцять років тому між Україною, Росією, Великобританією та Сполученими Штатами Америки, мав би допомогти забезпечити Україні територіальну цілісність. Однак цього не трапилося.
This document or this paper failed
Цього дня виповнюється тридцять років цьому паперу. Це правдивий доказ, справжнє нагадування про те, що будь-які довгострокові рішення щодо довгострокової безпеки України недоречні та неприйнятні. Цей документ, цей папір не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку.
home job.
Андрій Сибіга також закликав передати Україні щонайменше двадцять систем П П О, щоб запобігти блекауту. Новим командиром дев'яносто третьої механізованої бригади став львів'янин Шаміль Крутков.
Для мене велика честь очолити саму потужну, саму стійку бригаду Збройних сил України. Для мене велика честь стояти поруч з вами. Слава Україні!
Досі командиром бригади був Павло Паліса. Він перейшов на посаду заступника керівника Офісу президента. Росіяни вбили двох людей та ще п'ятьох поранили на Донеччині. В Покровську окупанти влучили в багатоповерхівку. Пошкоджені об'єкти і в Костянтинівці. Там рашисти поцілили в три багатоквартирні будинки та заклад освіти. Плачевні кадри. Буквально. Аліна Ременець з Тернополя. Дівчина грає на піаніно серед руїн дому, в якому рашисти вбили її батька.
Зозуля кувала, правдоньку сказала, ой, що мого батька на світі не стало.
На Одещині внаслідок шторму до пляжу прибило морську міну. Небезпечну знахідку виявили вибухотехніки та знешкодили її на цьому ж місці.
Правоохоронці затримали підлітків, які за гроші на замовлення Росії вчинили теракт на Київщині. Хлопці підірвали саморобний вибуховий пристрій неподалік адмінбудівлі поліції. Поряд з місцем злочину юнаки встановили мобільний пристрій, через який куратори з Ерефії спостерігали за процесом виконання завдань. Юні підривники можуть сісти за ґрати на дванадцять років. Остапа Стахіва випустили з СІЗО. Прихильники львівського псевдоактивіста внесли за нього заставу у розмірі майже одного мільйона гривень. Кошти зібрали за тиждень. Нагадаємо, в лютому дві тисячі двадцять четвертого Стахів закликав уникати мобілізації та Т Ц К. Його підозрюють у шахрайстві та поширенні інформації про розташування підрозділів Збройних сил України. тридцятидев'ятирічний чоловік пробув у слідчому ізоляторі трохи більше двох місяців. Яна Степаненко продовжує надихати військових. Нагадаємо, два роки тому дівчинка постраждала внаслідок удару по Краматорському вокзалу та втратила дві ноги. А цьогоріч юна красуня на бостонському марафоні зібрала кошти на протез українському воїнові. І ось мрія здійснилася. На ось цих кадрах Яна бігає разом із захисником, якому вдалося допомогти. Понад дванадцять мільйонів гривень недоотримала держава. А все тому, що одна із львівських компаній ухилилася від сплати податків. Детективи Бюро економічної безпеки викрили це товариство.
Львівська компанія ігнорувала сплату податків впродовж тривалого часу. Про яке саме товариство йдеться, детективи не розповідають. Проте відомо, що основним видом його діяльності є реалізація м'ясних та морепродуктів, а махінації проводили у документах.
Сама компанія реалізовувала свою продукцію шляхом це розрахунком готівковими коштами, тобто готівкою лише. Ось при цьому, реалізовуючи реалізовуючи свою продукцію, вони не відображали у звітності реальний стан справ і скільки вони, тобто, продавали. Ось, тобто вони занижували те, що вони реалізовували.
Порушникам податкового законодавства загрожує кримінальна відповідальність і штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, а також заборона обіймати певні посади.
Військові, ветерани та їхні родини можуть отримати до одного мільйона трьохсот тисяч гривень грошової допомоги на розвиток власної справи. Це грантові кошти, і їх не потрібно повертати. Таку ініціативу для бізнесу пропонує держава через програму «Є робота». Додаткова фінансова підтримка для підприємців також передбачена і в обласній програмі. Оксана Заєць працює краніосакральною терапевткою. Жінка допомагає пацієнтам, які мають як проблеми ментального характеру, а це тривога, панічні атаки чи порушення сну, так і фізіологічного, до прикладу, болю при грижах чи протрузіях.
Це дуже м'які мануальні техніки, коли просто Ти працюєш з певною ділянкою нервової системи, з певною структурою, з певною мембраною. Маємо ще фізіотерапевтичні послуги, текар-терапію і ударно-хвильову терапію.
Рік тому медикиня взяла в оренду приміщення та облаштувала його для процедур. Аби розвинути власний бізнес та придбати додаткове обладнання, Оксана Заєць вирішила скористатися державною програмою «Є робота». Для цього подала відповідну заявку та виграла грант на суму чверть мільйона гривень. Однією із найважливіших умов такої співпраці жінка повинна була взяти на роботу одного працівника. Підприємиця так і вчинила. Працевлаштувала власного чоловіка, який є ветераном російсько-української війни. двісті п'ятдесят тисяч гривень сім'я витратила на оплату оренди приміщення, рекламу бізнесу та фізіотерапевтичний лікувальний апарат.
Апарат текар-терапія використовується для відновлення зв'язок сухожиль при розтягненнях. Працюється різними такими насадками, залежно від ураженої ділянки.
Окрім двохсот п'ятдесяти тисяч від держави, Оксана Заєць додатково отримала допомогу із обласного бюджету. До слова, впродовж цього року на Львівщині обласною підтримкою для військових та їхніх родин скористалися понад півсотні учасників на загальну суму вісім мільйонів гривень.
В межах обласної програми здійснюється додаткова грантова підтримка в розмірі до тридцяти відсотків від суми коштів, яку учасник державної програми «Є робота» отримав з державного бюджету. Таким чином, якщо просумувати кошти, отримані, грантові кошти, отримані з державного і обласного бюджету, загальна сума допомоги бізнес-ініціативам може становити один мільйон гривень.
Отож, якщо ви військовий чи його родич, до прикладу, діти, дружина або батьки, і маєте натхнення займатися підприємницькою діяльністю, вам необхідно звернутися до центру зайнятості та подати заявку на державну підтримку. Є три опції. Грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. У цьому випадку вам потрібно створити одне робоче місце. До півмільйона – це вже два працівники, та грант до одного мільйона гривень. У такому разі ви зобов'язуєтеся працевлаштувати чотирьох. Вашу заявку опрацьовують в Києві. Якщо погоджують, ви отримуєте кошти. Опісля можете звернутися в Львівську ОВА за адресою вулиця Винниченка, чотирнадцять для того, щоб отримати додаткових тридцять відсотків від загальної суми державної підтримки за кошт уже обласного бюджету. Для ветеранів та їхніх родин така фінансова допомога для ведення бізнесу є одноразовою. Віталій Ковела, Олег Гасюк, Вадим Кальченко. Програма «Очі». Раніше волонтери годинами стояли в чергах на кордоні, коли ввозили гуманітарку. Але рік тому Мінсоцполітики запровадило автоматизовану систему реєстрації допомоги. Мета – зробити процедуру ввезення та обліку простішою і зручнішою, зокрема для волонтерів. Вдалося чи ні, які помилки бачать благодійники та що б хотіли вдосконалити, говорили у Львові на зустрічі волонтерів та представників Міністерства соціальної політики.
У тестовому режимі система почала працювати першого грудня дві тисячі двадцять третього, а повноцінно її впровадили першого квітня дві тисячі двадцять четвертого. Раніше водії, які ввозили гуманітарну допомогу, заповнювали паперові декларації на кордоні. Інколи це займало до декількох годин. Натомість тепер
Водію єдине, що треба повідомити на кордоні інспектору, це унікальний код тієї гуманітарної допомоги, який ввозиться. По цьому унікальному коду інспектор знаходить в себе в автоматизованій системі митного оформлення відповідну декларацію, здійснюється по ній пропуск, і якщо це не потребує будь-яких додаткових перевірочних заходів, в такому випадку займає перетин кордону цієї гуманітарної допомоги декілька хвилин.
нова система волонтерам сподобалась.
Це спростилося момент ввозу, тобто декларативний принцип, не треба рішення комісії. І е, друге, що спростилося, в одному місці зібрана вся інформація про всі вантажі, які внесені. Це дуже цінно для тих організацій, які не мають усталеного обліку чи облікових програм. І так само не треба подавати оці друковані звіти невідомо куди і невідомо, чи хтось їх дивиться, ти їх зробив в системі, вони там в тебе є.
Та не усе одразу запрацювало ідеально.
В минулому місяці була прийнята постанова, яка дозволяє передавати автомобіль на військовослужбовця. Цього було раніше не було можливості, було тільки на військову частину. Процедура настільки спрощена, ну просто, що вона може привести до якихось зловживань. На благодійні фонди не можна ставити автомобілі. Є свої плюси, свої мінуси.
Дві основні речі, які треба покращити. Автоматичне завантаження даних в систему для звіту, тому що в нас є прихід, а розхід ми набиваємо руками. Другий момент, який нам дуже важливий, це можливість вносити коригуючі звіти. І от тобі, наприклад, сьогодні можуть принести якийсь документ за травень. І зараз дуже незручно в системі вносити коригування.
У заході взяли участь шістдесят волонтерів офлайн і онлайн.
Цими вихідними під куполом цирку дивували глядачів особливі артисти – діти. Вони приїхали до Львова з різних областей України. І тут змагалися, хто з них найкращий у естрадно-цирковому мистецтві. Це був чотирнадцятий міжнародний фестиваль «Яскрава арена».
Спершу два дні конкурсного відбору, а на третій – гала-концерт. Заповнені трибуни та усміхнені діти. На манежі показали двадцять номерів. Кожен особливий і від кожного захоплює подих.
Ми змогли зібрати у Львові дітей з районів активних бойових дій. На манежі Львівського державного цирку будуть представлені циркові студії Харкова, Херсона, Чернігова, Запоріжжя, Дніпра, Києва, Одеси, Чорноморська.
Ці діти змогли підготуватися до змагань навіть попри те, що часто доводилося займатися в укриттях.
Ми з міста Запоріжжя, ми підготували декілька номерів. Саме ми будемо виконувати повітряний номер на ланцюгах і виконувати надскладний трюк вис у зубах та волоссі. Ну, в Запоріжжі зараз дуже складно, але ми не опускаємо руки та йдемо до нашої перемоги.
Коли почалася війна, ми з половиною цирком та руководителем переїхали до Будапешту, а інша половина залишилася зараз у Харкові. І зараз ми з'єдналися у львівському цирку, щоб виступити гарно дуже.
Мені здається, ми в Україні одні, хто займаємось саме моноциклами груповим номером. Ну, мені чесно, я дуже рада, що ми сюди прийшли. Ну і ми прийшли, звісно, за перемогою.
За три фестивальні дні у Львові глядачі побачили чотири унікальні циркові шоу.
Те, що я побачив, це чудово. Те, як ви вчите дітей, піклуєтесь про них. Дуже важливо, що у цей час війни батьки мають можливість зайняти своїх дітей таким видом діяльності. І це насправді дуже гарно.
Це неймовірно. Люди на власному ентузіазмі роблять такі шикарні речі, і особливо діти. Діти талановиті в нас всі.
Глядачами за ці декілька днів були дві з половиною тисячі львів'ян та гостей нашого міста.
Діти дуже талановиті, дуже гарно виступають.
Найбільше це було перше, бо воно так ем, було аристично. Там хлопець просто літав і робив всі трюки, м'ячик тримав в повітрі.
Діти неймовірні. І я можу зробити висновок, що українська підготовка є на високому рівні, бо нещодавно була в Будапешті в цирку, то якщо порівняти, у нас на вищому рівні.
Вікторія Палайда, Юрій Маковецький. Програма «Очі».
У Львові завершився Кубок України з черлідингу. Дві тисячі учасниць та учасників взяли участь у змаганнях, які тривали протягом двох днів. Виступили там і новоспечені призери Кубка світу, віце-чемпіонки, фристайл-дует зі Львова і Кам'янського, а також володарі бронзи хіп-хоп тандем з Івано-Франківська. З ними і поспілкувалася Алла Васьковська.
Три дні після повернення і медалісти Кубка світу знову виступають зі своїми медальними програмами. Це, наприклад, бронзові призери дует з Івано-Франківська Дмитро Лека та його дружина Юлія. Вони люблять виступати в образах.
Це Барбі, українська Барбі, сильна, міцна, вольова, яка має свою думку, яка багато працює, просто еталон жіночності. А я Кен, який любить Барбі, але при цьому всьому також є мужнім класним.
А це вже віце-чемпіонка Кубка світу львів'янка Анастасія Малошенко обіймає своїх вихованок, переможниць Кубка України. Спортсменка вміло поєднує тренерство і власну спортивну кар'єру.
Я вас дуже люблю, і я ви мене надихаєте так само, як і я вас.
Вона це наша підтримка, це як друга мама. Ми її дуже любимо.
Після виступів своїх спортсменок Анастасія готується до власного разом з напарницею Єлизаветою Тимофєєвою з Кам'янського. У Сеулі під час Кубка світу вони стали срібними призерками, поступились тільки дуету зі США.
Кубок світу був для нас першим в нашій кар'єрі дуету. І це було дуже круто, насправді. Нам надзвичайно сподобалося там виступати.
Удома виступ дуету зустрічають емоційно, на кожен їхній рух вигуки підтримки та оплески. Цього разу на Кубку України Анастасія і Єлизавета востаннє виконали програму, яка принесла їм золото чемпіонату Європи, ліцензію на всесвітні ігри, перемогу в Кубку Міжнародного черлідингового союзу і срібло Кубка світу. Після Кубка України дует Анастасії і Єлизавети почне готувати нову програму для виступу на всесвітніх іграх у Китаї наступного року. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Завжди цікаво, з чого ж виготовляють ці помпони, але виглядають ефектно. Дякую, що були разом з нами. Без шахедної ночі. На все добре.